Погас вогонь любові, вже погас. Зостався тліти жар в душі холодній. Здається, усе добре у цей час помре уже під тягарем духовним. А стріли все впиваються в мене з усіх сторін, отак, без відпочину. Вогонь любові вже погас у серці, і радості лиш спалахи лишились. Тієї радості, що мій Господь живий, моє життя в руках Його завсіди, що Він єдиний лиш дає спокій, як ті жаринки, віра ще жевріє. Я сильним є вогонь той відродить, лиш Дух Святий повіє в серці твому. Любов запалить ті жаринки всі, вони ще здатні запалати знову. Ти вір лише, лиш вір в мою любов. Вже випробовував не раз твоє є серце. Я випробовував до крайності його. Побачить, щоб, чи бережеш ти вірність. Побачить, щоб, чи віриш ти мені, в мою любов до тебе без сумніву. Та ти живеш, сховавшись лиш в собі, від мене так далеко віддалившись. А чи ти будеш вірить, що люблю? Скільки разів про це тобі казав вже, що не залишу, проведу і сохраню. А ти все думаєш пройти своїм зусиллям. Тільки вперед, тільки з тобою йти, щоб поруч лише рука за руку. Пробач, Господь, за все мене прости, немає у житті дорожче друга. Ось падаю я раз уже не сім, а ти мене з любов'ю підіймаєш, та вірю, що мої падіння всі ти в милосерді, Господи, прощаєш.